Так, сьогодні буду регулювати клапана на своєму спарку уже про три з половиною тисячі, вже чутно, як цокотять. Заводити, демонструвати, на жаль, не буду, тому що зараз він холодний вранці. Зараз зразу відрегулюю. Що по інструменту мені знадобилось? Значить, непосредственно для регулювання нам треба щупи нуль нуль п'ять і нуль нуль шість. А, дві шліцеві отвертки. М, Це у мене, якщо не помиляюсь, розмір дванадцять і десять. Ну, якщо у вас просто звичайна викрутка плоска, то можете і нею, просто що цим удобно, бо це прям в розмір під пробки. Це під верхню пробку, це під, е, ту саму велику, що крутить коленвал. Соответственно, головка на чотирнадцять для того, щоб перевернути коленвал і знайти мертву точку, буква Т поміняти. Ключ на двадцять чотири для того, щоб відкрутити пробки клапанов. Дві пари плоскогубців у мене були такі і такі. Це для того, щоб, е, тримати верхушку клапана. Далі, якби ви знайшли ключик. Ключик там, мабуть, що на три або на два. Раджу взяти і те, і другі. Тоді було б легше. От плоскогубцями трошки прийшлось по-, потрахатись. Свічний ключ, щоб зняти свічку, свічку, перевірити мертву, верхню мертву точку. Ключі на десять. Е, цей ключ можете навіть не брати, він у мене взагалі не підійшов. Е, треба такі от коленчати його називають. Ключ на десять. І на всякий случай я ще чуть-чуть підтягнув головками звичайними, е, торцевими на десять клапан. Уже коли затягнув цим, то чуть-чуть просто перевірив натяжку цими. Але не з дуру. Закручувати не треба, бо повірте, якщо зірвете га-, гайки на клапанах, буде, буде дуже і дуже невесело. Ну і очиститель, щоб була чистота. Першим ділом відкручу пробки. Вдруг в мене не вийде відкрутити пробки, на цьому все закінчиться. О, все легко пішло. Все, відкрутилось. Викручуємо пробки. Зараз я виведу верхню мертву точку і продовжу розбірку. Не будьте таким валінком, як я, і підставте щось під підніжку, тому що, викрутивши, звідти полялось масло. Неприємно. Так, тепер воротком на чотирнадцять шукаємо мітку Т на магніті. Ось, мітка Т. Тепер йдемо до свічного вікна і перевіряємо, чи це мертва верхня точка. І, ну, це у нас верхня, верхня мертва точка. Поршень в самому верху. Зараз ми ще знімемо пробки і по, по ходу клапанів ми зрозуміємо. Так, сідушку зняв і тепер по швидку скидаємо навіску і бак.
Так, ну, все ми майже розібрали, залишилась тільки одна деталька, вона закриває нам вікно до випускного клапана. Впускний у нас вже в полі зору. Доступ до клапанів у нас є. Тепер відкручуємо пробки. Ключ на двадцять чотири. І не забуваємо очистити всі місця, які ми будемо відкривати всередину двигуна, клінером і витерти, щоб туди лишній бруд не попадав. Все, пробки ми викрутили. Звісно, випускний клапан регулювати буде дуже весело. Дуже весело прям. Я аж не дочекаюсь. Впускний, от. І тепер перевіряємо зазор. Дивно, але у нас тут нічого не ходить. Мабуть, треба крутити вал ще до верхньої мертвої точки. Ще на один оберт. Зробив я один оберт, і тепер у нас нарешті з'явились зазори. Ви його не побачите, але він є. Все. Зараз я буду перевіряти щупами зазори і крутити. Покажу далі. Так, значить, я вам не став показувати, бо це все нагадує дуже відому індійську книжку, особливо з випускним клапаном. Ну, що саме цікаве, щуп нуль п'ять. До речі, довелось так от загнути щупи. У мене вони рівні. Я їх отак от загнув, тільки тоді можна підлізти туди, в те віконце. Отже, щуп нуль п'ять, самий менший нуль нуль п'ять, я вибачаюсь, нуль кома нуль нуль п'ять. Мій самий менший щуп не пролазить в впускний клапан, в зазор між випускним клапаном. Тобто він перетягнутий. Там, мабуть, що нуль, десь нуль три, але в мене немає такого щупа, щоб перевірити. Тому я зараз буду відкручувати і прослабляти клапан. Випускний клапан нуль шість проходить спокійно. Тобто там зазор трошки більший. Е, я не знаю, я не хочу зараз загинати всі щупи, щоб перевірити, який саме зазор на випускному. Можливо, він там в нормі, можливо, там стоїть типу на нуль вісім, що теж є варіантом норми. І все одно, я його затягну на нуль шість, а впускний зроблю нуль п'ять, так, щоб туди бляха пролазив цей мій самий малень-, маленький щуп. Дивіться, як чотенько стає мій ключик, куплений на барахолці за десять гривень. Хоп, поставив і відкручую клапан. О, все, пішов. Ну, контргайка. Не клапан, а контргайка клапана. Все, вона відкручена. До речі, цей от масікусик, який я купив, тут у нас п'ять і чотири. Він замалий, завеликий, точніше, тому що ось чотири ключ, і він сюди завеликий. Він тут провертається. Тут треба, мабуть, що якісь три, ключ на три або на два. Я навіть не знаю. Ну, в даному разі я буду зараз кру-, крутити плоско, просто плоскогубцями. Все, відкрутив я нарешті цю гаєчку. Тепер туди залазить щуп нуль нуль п'ять. Зараз я її закручу, підставивши туди щуп.
Таким чином буду налаштовувати. Просто підставлю в зазор щуп, закручу гайку, е, не до кінця. Потім акуратненько щуп вийму, щоб він тугенько звідти виходив. Він, я не маю його звідти виривати, він просто звідти має тугенько вийти. І тоді вже остаточно, дивлячись, щоб не збити налаштування гайки, тоді остаточно за контргаю клапан. І так, сорок п'ять хвилин спустя впускний відрегульований. І це він тут ще в доступі. Зараз буде випускний. Я думаю, це буде дуже надовго. Капець. Це от якби не ця хрінь, все було б набагато проще. Ну спиляти я й не можу, бо вона йде частини, частиною рами. Хто це, блядь, придумав? Чого не можна було це зробити зйомним? Так, ну все. Це було мучительно, це було довго, але я це зробив. Тепер все, бак накинув, чи не прикручував, закрутив всі пробки, свічку, все на місце поставив, запускаю. Признаюсь, я перед цим його буквально запустив з підсосом, бо я б не зміг одною рукою підгазовувати і тримати телефон, і підсос виключати. Коротше, я типу його щас буквально на п'ять секунд завів, і от. Ну, якось так, все. Так, все, фінал, все зібрав, все працює. Клапани з поршнем не зустрілись, я вважаю, це успіх.